Чи треба бути і взагалі йти в армію? Віруючі люди, люди сьогодні є у багатьох такі запитання. Е, взагалі в армії е, треба бути всім. І жінкам, і чоловікам. Е, і, знаєте, е, віруючим ще більше це потрібно, і взагалі це розуміння, і бути воїнами Ісуса Христа ще більше, ніж невіруючим людям. І хочеться прочитати, що тут саме говорить про це Слово Боже, і що саме апостол Павло пише своєму учню Тимофію. І так, розділ другий з другого вірша будемо. З першого вірша прочитаємо. «Отож, сину мій, зміцняйся в благодаті, що в Христі Ісусі вона. А що ти чув від мене при багатьох свідках, то передай вірним людям, що будуть спроможні й інших навчити. А ти терпи лихо, як добрий вояк Христа Ісуса. Бо жаден вояк не в'яжеться в справи життя, аби догодити тому, хто військо збирає». І знаєте, як тут треба просто розуміти, що сам апостол Павло, він наставляє, дає настанови своєму учню і каже, що будь воякою і не роби всі, знаєш, ну, якщо ми воїни Христа, то ми не можемо себе обов'язати там якимись іншими справами, тому що ми знаходимося в армії Христа. Але питання заключається і є в тому, що треба кожному приділитися, в якій він армії взагалі знаходиться. Чи він знаходиться фізично в армії, чи він знаходиться в армії Ісуса Христа. І це дуже важливо, тому що сьогодні є е, такі питання, такі є моменти, але треба розуміти, що в армії Христа, учні Ісуса Христа, це не просто ті люди, які називаються учнями Христа, чи ті люди, які просто, знаєте, вони нічого не роблять, а саме ті люди, які мають результат, які мають плід, які несуть Слово Боже до краю землі. Тому нам треба кожному зробити вибір, вибір, тому що не виходить так і не буде так, знаєте, я десь посередині. Нам треба розуміти, що є біле, чорне. Ісус Христос сказав, що є так, так, ні, ні, все інше від сатани, від лукавого. І треба робити вибір, чому сьогодні? Тому що ми сьогодні маємо Слово Боже і ми маємо сьогодні всі обставини. Тому якщо ми армія Христа, то ми повинні своїми діями, своїм життям підтверджувати саме те, що ми є армія Христа. І також бути на тому місці, там, де ми будемо максимально ефективні. Якщо ми максимально ефективні, ми є, наприклад, в армії фізично, робити ту справу там, де ми знаходимося. Якщо ми, якщо ми є учні Христа, бути в армії. Не просто називатися і нічого не робити, просто прикриватися, а дійсно бути тими, хто несе слово, несе е, до краю землі благу вість, тобто Євангелія.
і робити все те, що від нас залежить. Тому кому потрібна духовна підтримка, духовне спілкування, можете написати коментар, залишити, ми будемо з вами спілкуватись для того, щоб духовно підтримувати кожного. Тому нехай вас благословить Господь, пишіть коментарі, підписуйтесь на канали Салтаненко для вивчення духовного хліба і вивчення духовної е, сфери взагалі кожного дня. І також кожну неділю, як сьогодні, ми проводимо онлайн конференції на такі і подібні духовні теми. Нехай благословить вас Господь.